Уміння володіти собою – одне з найцінніших якостей людського характеру. Самовладання ціниться більше, ніж сила. Біблія говорить: ліпший від силача, хто не скорий до гніву, хто ж панує над собою самим, ліпший від завойовника міста. Можна бути вельми талановитим, здібним, вирішувати багато складних проблем і в той самий час бути подібним до Наполеона, про якого Вальтер Скотт, шотландський письменник, поет, біограф, сказав наступне: «Чудова особистість, здібна управляти цілим світом, але не здібна керувати своїм особистим неспокійним розумом. Не розвивши в своєму характері самовладання, ми можемо порушувати спокій і мир в сім'ї, в школі, в церкві. Ця важлива якість характеру не здобувається за гроші і не досягається силою. Вона виховується завдяки принципу «поважай себе та інших».